Ну, у мене, як я от, був у мене цей кулон, то я от як, ну, от хвилюєшся чи щось думаєш, буває так несвідомо починаєш його шліфувати, і воно якби, ну, якісь, мені здається, як швидкість думки пришвидшується, починають якісь думки з'являтися, спокій приходить, що якби, що позитивно впливає на людину цей кусочок. Але, ну, в той же час теж, що якщо, ну, наприклад, я думаю про щось хороше, як там, ну, людей до здорового способу життя пояснити, що це важливо. А буває от, теж люди, які, наприклад, ну, сердиті чи злі, що якщо будуть думати про негатив, що це якби, ну, кусочок кедра, він так само може, ну, енергію збільшувати в цьому напрямку, що залежить від людини, виходить, що цей кулончик, він якби примножує людську енергію, а от що людина в цей час думає, ну, те якби, от, ну, ця енергія просто, що він як, ну, акумулятор передає людині енергію, а на що людина витрачає цю енергію, це вже залежить від людини. Призначення, ну, в нього декілька можна призначень, так само і кедрові горіхи для того, щоб, ну, автономно якби родове помістя забезпечувало рід продукції, масло, там, горішки, ну і ця біофлора, щоб якби, ну, і міняти свідомість людей, що люди все-таки там думали, вони тут не ростуть, а тут хоп, побачили, ростуть, і собі захотіли посадити. Получається, що так от, такого я не виділяю одного якогось призначення, їх комплекс цих призначень. І, ну, получається, і кисень, якби, що вони створюють всі дерева. То, ну, і якби от, саме от родове помістя, в ньому має бути більш 300 видів різних насаджень. І кедр – це як одне з насаджень, воно має бути в родовому помісті. І через то якби ну, насаджуємо різні дерева, в тому числі й кедр, і вже якби досвіду немає впливу кедра, а вже тут, завдяки тому, що він тут є, вже якби я буду, ну, вивчати цей досвід впливу кедра саме на собі, там, на своїх дітях, як в майбутньому там вони будуть, ну, себе поводити дорослими. І хочеться, щоб внукам, дітям, щоб вони вже, ну, бачили ці кедри дорослі тут, щоб вони вже не було в них там сумнівів, що там воно тут росте чи не росте, а воно є і все, це вже як факт. Тоді вже от, ну і саме от назва нашого поселення Кедри Полісся, теж, що от, ну, мають бути тут ці кедри, якби всі садили кедри.
Кого як то приймали, хто пересаджує, кого більше, кого менше. Цікаво сам процес. Ну, виходить, я от в нас як виходить, що горішків багато вони, ну, миші потім підгризали. А от коли ми вже почали в горщиках висаджувати, вже там спочатку в горщиках, так само, ну, на вулиці вони мають зимувати, ну, вже п'ятилітні, там семилітні кедри вже висаджуємо з горщика в землю. Тоді от в нас скільки ми, ну, получається, 10 кедрів висадили з горщиків, вони всі вже 3 роки якби, ну, ростуть, прийнялися. У них вже коріння більші, грубші, вже якби ці, ну, так, ці всякі, хто в землі жителі землі, вже там грубші коріння, воно вже їм, ну, так не подобається його їсти, і вони більш шансів, що приймаються. Тому більше така порада, що з горішків в горщики там, а тоді вже через декілька років висаджувати відкритий ґрунт. Або якось теж, так я думав, ну, щоб робити в землі огородження там від мишей, щоб чимось там, ну, чи якимось там непотрібним пластиком по полу там вкопувати, щоб там дроти, миші, це поверхневий там 30 сантиметрів, де вони бігають, щоб в них туди якби доступу до кедра, ну, як клумба, виходить, робити такі міні-клумби і вже в цих клумбах висаджувати. Це саме головне, це от людська енергія, це людська любов. І, ну, завдяки цій енергії, коли людина якби підходить з радістю, з любов'ю, цей кедр це зчитує, він, ну, як флешка, він на себе якби, ну, зчитує цю всю. Получається, коли вони маленькі всі, якби кедри, всі рослини, людина, ну, спочатку людина їм дає свою, ну, вони ростуть завдяки людській енергії. А вже коли вони набираються сили, підростають, тоді вони вже починають назад віддавати цю енергію. І так само і кедри, і будь-які насадження потребують уваги, як маленькі діти, так і рослини. І от в природі то багато бачу, що, ну, птахи насаджують дерев у нас, і дубів, і сосон, там, якби розносять. Поряд нема дубів, а от молоді дубки ростуть, якби вже зрозуміло, що це птахи приносять. І так само, мені здається, що було і тут кедри в місцевості, так само ці кедрові горішки, білки, там птахи могли б розносити, і вони б самі так само, як нас дуби там насіваються, так само б могли б і кедри насіватися самі. І так, в природі воно, коли є от, ну, ця баланс, тоді людині мінімум треба докладати зусиль для цього, ну, продовження, що воно саме себе якби відновлює. А так як зараз, виходить, поля, все поорали, повирізали, вже монокультури, вже, ну, людині доводиться докладати максимум зусиль, щоб відновити це різноманіття природі. А вже як ми були в Івано-Франківську біля кедра, вже там кедр дорослий, такий, мабуть, років 50, вже до нього підходиш, якось так, як от як буває до нової людини незнайомої підходиш, і хоч, ну, так само до цього кедра в Івано-Франківську, як я був, підійшов, і так от став, торкнувся до нього, обійняв його, чи, ну, от такі відчуття, от, ну, якби потім підходиш якби не як до незнайомого, а вже як йдеш від нього, вже як йдеш як від друга. Радієш, що його побачив, приємно на душі, що він тут є, що він якби, ну, така впевненість, ага, значить, є росте тут, значить і в мене буде рости. От появляється ця впевненість від того, що він там є, і, ну, мені здається, це якби як внутрішнє відчуття, так само і він їх підсилює. Відчуття, що вже йдеш від нього як від друга, від цього кедра, і на душі приємно і радісно. Получається там, можна сказати, ну, такий приклад, в кармані грошей ноль, а кедр є, і от хтось там, ну, без грошей в нього нема настрою, а тут йдеш від кедра, в тебе в кармані там пусто, а настрій приємний і радісний. От такі спостереження, що розумієш, що, ну, що нема там бумажок, нема, але є щось більше і головніше. А буває навпаки, там в кармані є гроші, а радості нема там. А от від кедра навпаки, що, ну, такі, от наскільки, да, що ця тема, що люди шукають щастя, ну, чого не щасливі, бо не там шукають, шукають серед мертвих творінь. А потрібно цю енергія, вона якби, ну, енергія щастя, це якби жива енергія, оця людський внутрішній стан. І саме оце щастя примножує те, що люди зараз називають дикою природою. Люди якби садки, там призначення садків, все, ну, знають, що там годують нас плоди. А от вся ця природа, кедри, все якби почали називати дуби дикою природою. Но саме ця дика природа дає оце відчуття впевненості, щастя, силу духу, якби. Ну і само собою здоров'я фізичне теж, повітря, все воно якби впливає на це. От люди, які там однодумці, які теж висаджують, люблять, ми це там суботники організовували, висаджували там дерева. Ну, то це якби теж позитивно впливало. А от люди, яким природа не цікава, якби вони там будні, там думали, що, ну, що це для них якісь там кущі, воно і так, думають, росте, на що його висаджувати.
Ну, по-різному виходить, як люди відносяться до цього. Що в залежності від людини, якби в одних, ну, з'являли, що це да, щось хороші справи ми робимо, в других там, ну, там, що ми щось нібито займаємося таким, ну, неважливим чимось, що там навіть зараз взяти там, можна там хтось, ну, нібито в країні війна, там потрібно воювати, а ми там висаджуємо якісь дерева. Люди думають, що це неважливо, а насправді, ну, що це важливіше навіть ці військові події, тому що, ну, раді чого люди там відбувається війна, щоб жити краще, щасливо. А якщо не буде цих зелених насаджень, всього, то тоді, ну, ніяка перемога, вона не вінчається успіхом. Що якби все це буде даремно. Там воювали, а за що воювали? За те, що поля наші там хімією заливають, чи там, ну, знищують цю живу природу. Так що тут все, ну, глибше, якщо ми аналізувати, мислити, то ці, ну, і завдяки життю на землі в мене включилися ці глибинні мислові процеси. Почав все це аналізувати і розумієш, що ну, важливе, що якби на другому місці. А в людській свідомості, в технократичному світі все якби перевернуто з ніг на голову. Що те, що важливе, відсунули на задній план, щоб підтримувати цей штучний світ, виходить, ну, щоб штучний світ створювати, треба руйнувати живий. Так воно. І тому якби в людей різне відношення до природи, тому і різна реакція в кого як, хто як це сприймає. Що я от там, ну, більш незалежний від, ну, що в мене свої продукти харчування, там, своє житло, своя вода. Якби вже, якщо б так у всіх було, то країна була б якби успішна, що люди самодостатні, і вже оці самодостатні люди, вони можуть створювати, якби, ну, розвивати свою країну, починаючи від зеленого туризму, закінчуючи там, ну, здоровим способом життя і оцим якби самодостатністю, що виходить, це якби багатство, в чому вимірювати це багатство? Те, що зараз це ці, ну, кредити, це все, це виходить, країна заходить, ну, в тупік. А коли люди мають свою продукцію, свою землю, так само от в мене прадід посадив один дуб, і цей дуб, ну, дорослий зараз. А я кажу, щоб в мого прадіда був ліс, як от зараз в мене. В мене було б, я б, ну, без проблем міг би дорослий ліс, там 1000 дерев на 30 сотках чи на пів гектара. Зрізав 30 дерев, збудував будинок, висадив нові на це місце, якби. І тоді без проблем було, щоб... А так як, ну, Тоді не вийшло мого прадіда 100 дубів висадити, бо якби ці всі події, там війни, колективізація, все відбувалося, землю людям не давали, і так воно, ну, в ті часи не вийшло висадити 100 дерев. Тому я якби зараз висадив теж ліс свій, і вже от моїм внукам буде з чого будувати будинок. І це така матеріальна сторона, а те, що діти ростуть і дихають цим повітрям свіжим, це вже впливає на здоров'я. Ми якби, не мої діти, не я ліків ніяких там в аптеках, ну, не купуємо. У нас так, як там якась простуда чи що, сосновий чай, чи там голки сосни можна так вживати, свіжі вони теж, ну, якби набагато смачніші, як будь-які таблетки і ліки. Ну, смола, так само сосни виділяють цю смолу, можна вживати. І кожне дерево багато. Получається, необхідність в ліках відпадає, житло своє, там, продукція своя. І получається, якщо в кожного це все було, то країна була б найбагатшою, якби, ну, на планеті завдяки цим природнім ресурсам. І, ну, справжні природні ресурси, вони не в надрах землі, а вони всі на поверхні. Це що земля, вона як скатертина, ця, яка всіх годує, напуває, і це і здоров'я, це і все, якби, ну, смак, і що цікаво, теж, ну, вся ця жива природа, вона росте саме для мене тут, для нашого роду, а інший, хто висаджує, вона росте для нього. І вже з землі от той самий людина дає інформацію про себе природі, то природа так само повертає, ну, людині, знає, що цій людині треба з землі достати, чи кремнію, чи магнію, чи, ну, яких в плодах своїх дістає саме те, що потрібно цій людині. Тому якби є таке прислів'я, що в кожної хазяйки борщ різний на смак. Це не через те, що по-іначому варять, а це через те, що цей буряк ріс для цього роду, ця цибулина росла для цього роду, там, а інший буряк ріс, ну, для іншої людини, тому й смак відрізняється. Да, воно вся природа створена для того, щоб якби служити людині, щоб створювати цей ну, баланс щастя, здоров'я і всього, вся природа для цього і створена. Воно просто, що людина, не природа від нас відійшла, а люди відійшли від природи, а Творець подарував всім право вибору, що ми можемо як, ну, взаємодіяти з природою, вважати її своїм другом, так само можемо і руйнувати, і створювати щось з неї якби матеріальне, там, технократичне. Але коли ми створюємо неживе, ми себе прирікаємо якби, ну, на кінець. А коли ми взаємодіємо з живою природою, то це якби сприяє продовженню роду і вічному житті на планеті.
Ну, от воно все, коли бачиш, як все зацвітає, росте, так само там як осінню плоди різні, потім, ну, листя вкриває землю, і от як бачиш ці живі процеси, що воно саме все по собі відбувається і все для, ну, для людини. То там зараз зацвітають одні дерева, потім там ягоди дозрівають, потім виходить, коли ти це все, ну, бачиш, як воно для тебе росте і до тебе тягнеться цей гілочок, і бачиш, як діти підбігають і радіють тій ягідці. І отож таке, ну, спостереження, що там за конфетами, за всім, що якби воно викликає залежність людей, дітей, і вони, ну, роздражаються, там, як вже от даси цих конфет одну мало, даси кіло, все одно воно, ну, нема відчуття ситості. А від природи такого нема, що природа якби не викликає залежність людини. І людина теж якби плавні переходи, там спочатку одні ягоди дозрівають, потім інші, потім плоди, там сливи, яблука, потім там кавуни, дині на городі, там зимні яблука, зимні груші. Зразу там осінню ця груша тверда, несмачна, але як вона полежить до Нового року, вона вже як мед робиться. І так, ну, наскільки цікаво це все. І воно тоді ну, радує, виходить, як ці процеси, як ти бачиш, воно все живе, міняється, тут цвіте, тут нектар виділяє, тут уже зав'язь, плід. І воно якби піднімає, ну, це відчуття щастя. Бачиш в цьому вічність, безкінечність, що воно все з насінини виростає нове дерево. От і розумієш, що, ну, що якби смерті нема, що все воно вічне, оця ну, природа, це закладені такі процеси мільйони років назад, і вони до цього часу якби ну, продовжують себе відновлювати. Робиться з іншого боку боляче на душі, як бачиш, що люди це все руйнують, якби самі себе приводять, ну, до таких неблагоприятливих умов, що якби нема там голод на планеті, всякі катаклізми, все. І чим більше людина відходить від природи, тим більше з'являється ну, якби різних негативних емоцій, потім тим більше природних катаклізмів. Получається, що позитивна енергія від людини йде в космос і вертається на землю, ну, хорошим, якби благодатною енергією, а негативна енергія від людей йде в землю і повертається, земля не витримує, і ця якби енергія руйнівна, негативна повертається там, ну, всякими планетарними катастрофами, війнами. І теж от, там зараз ці всякі екстрасенси там розповідають, що нібито в Бога нема там впливу іншого, як планетарними катаклізмами.
Якби я розумію, що це неправда, що, виходить, це не Бог ці катаклізми робить, а це образ життя людей, це незадоволення, воно ж, ну, не зникає в нікуди, воно, виходить, повертається на землю вітрами, там, цими землетрусами, вулканами, і так само війни між людьми. Це все від цього люди багато незадоволення. А чого багато незадоволення? Того, що почали жити в штучному світі, якби в матеріальному, ну, в цьому технократичному. Получається, що чим більше незадоволення, тим більше проблем і ну, в природі, і в самих, якби, ну, в самій людині, здоров'я і все, якби людина, не Бог руйнує це створює, а люди, ми самі, що Бог віддав право вибору, а ми, як можна сказати, заблукали, чи заснули, чи якби, ну, знайшли сили, які відвели нас від цього, якби, ну, від живого світу, для того, щоб затормозити швидкість думки людини. Бог, якби Творець, створив людину, ну, самою сильною, досконалою, а якимсь силам це невигодно. Хтось якби захотів принизити творіння Творця і сказати, що, ну, показати нібито, що діти його нерозумні. А насправді це наш вибір, якби, чи вірити, в що вірить, кому вірити, і творити, чи руйнувати. Ну, все якби зароджується всередині людини, всі оці світлі мрії, образи. І получається, я помічаю, що от я мрію, і воно потім збувається. А от чітко заявити, що це кедр зробив, чи це сосна, ну, як я бачу, це весь цей живий простір, він примножує оці мої, ну, пориви, оці світлі образи, як теж є інформація, що людина мріє про світле, щось добре, що людині допомагають ті світлі сили, ну, ті світлі енергії, ті, хто, ну, в цьому якби взаємодіє. Якщо людина про щось погане мріє, це вже якби більш руйнівні енергії допомагають людині для втілення негативних там думок. Получається, що в мене от, я бачу, що це, ну, завдяки природі, і люди, які ходять цікаві, які теж цікавляться природою, у них свої думки. І оце все, комплекс цього всього, воно сприяє розвитку цього світлого майбутнього. Що якби мої пориви, пориви інших людей, які так само розвивають живу природу, це відновлюють біоритми на планеті. Воно все сприяє тому, що ми разом якби формуємо це світле майбутнє. Що дерева виробляють кисень, потім плоди приносять, що за рахунок цих плодів людина стає самодостатньою, що я не залежу від системи, що в мене своя продукція, свій парк, можна сказати, свій сад, є де гуляти. От, ну, все якби, що мені не треба десь там їхати в якийсь там, ну, подорожі, щоб побачити якусь природу, що я живу в цій природі, що я сам, як сказати, от, ну, створив оцей земний рай, щоб жити в ньому щасливо, створив те, що мені подобається. От мені подобається свіже повітря, своя домашня продукція, там, тварини так само, в нас там корівка своя, свої сири домашні, масло, молоко, що це, ну, вже виходить, навіть якщо є там гроші, вже не хочеться його купувати в магазині, бо там якість не та. Ти розумієш, свіжа ця ягода, свіже яблуко, воно все теж набагато, ну, що набагато корисніше і смачніше, і, ну, так воно через то, виходить, я якби вибрав для себе таку стратегію, що, ну, створювати те, що мені подобається, і в цьому жити. І природа – це якби частина, що, ну, людина частина природи, і природа – це якби частина ну, цього живого простору, і через те, що це якби одне ціле, і людина, і природа, і земля, і космос, всесвіт, це якби одне ціле. І для того, щоб життя продовжувалось на планеті, ми маємо це все підтримувати, якби цей, ну, біологічний розвиток. Думка людини, вона творяща, що, виходить, якщо думати про погане, це як підкидати вогонь, ну, дров в цей вогонь. Якщо думати про хороше, це ми підкидаємо дров, якби все, ну, щоб горів вогонь цей добра, любові. Так, якби воно може здаватися примітивно, але насправді це все працює. Що лише живий цей простір, він примножує наші думки і допомагає нам стати чоловікам там творцями, жінкам богинями, що з рабів земля, от лише земля у нас з рабів перетворює на творців і богинь. Лише ця жива природа сприяє цьому. Взаємодія, так як я дав, з цим живим простором, починаючи це от від будівництва, там, починаєш будувати, починаєш думати, як, що, і так само висаджувати дерева, і все, от як бачиш, як воно все росте, за цим наблюдаєш, і тоді от головне швидкість думки розвивається. Коли вже людина має швидкість думки, там, ну, певної, якби, певна швидкість, тоді вже, ну, все стає легким, як усвідомлювати, ти бачиш з сторони, Ну, так воно все, якби оце, жива природа, вона сприяє цьому розвитку. Ну, от саме більше, що відчуваєш, що мрії стають збуватися. От з чим це пов'язано, ну, мені здається, так само, да, що тут все разом, от, що і час такий підходящий, можна сказати, що мій прадід теж мріяв там бути щасливим, але тоді трошки інші були часи, інші якби устремління, політика інша, інший період, що тоді ще якби люди, ну, були далі від планетарної катастрофи, якби цього тупіка, що тоді ще не було видно. А зараз, ну, виходить, все так склалось обставини, що якби коли мрієш про світле, і ці всі світлі мрії починають збуватися. Що якби такі от і часи, і природа, все воно, ну, настав такий період, що люди мають змінити свою свідомість, змінити якби образ життя для того, щоб зберегти життя на планеті і продовжити якби розвиток уже, як можна сказати, ну, не після перезавантаження, а вже мати досвід цього технократичного життя, якби як прививка, щоб люди знали, до чого приводить оце, якби, коли з живої планети створюють матеріальні речі, що воно все це призводить до кінця. І почати якби вже створювати, ну, як я от бачу у мене, що починаєш щось, ну, займатися природою, а тут якби, ну, починають мрії збуватися, ну, починаючи там елементарних, що мріяв там сім'ю, дітей, мріяв будинок свій, там сад свій, ліс, живопліт, озеро своє. Якби фінансової сторони не було, щоб це все зробити. Але для цього, якби, виявляється, що не треба багато грошей. Щоб висадити ліс, варто піти назбирати жолудів, висадити там живопліт, так само піти в ліс, накупати різних саджанців. І виходить, що от людей лякає, що там гектар землі, як це все, що це треба гроші, щоб створити родове помістя. А насправді це все можна і без грошей створити цей живий простір. То якби на штучні матеріальні предмети треба великі фінанси, а от на цей вимір, щоб створити, треба великі фінанси. Як бажання, працювати трошки там руками, ногами. І так само от будинок. Виходить, що тут там в місті будинок купити нереально, там простій людині, а тут збудувати можна, от купаєш озеро, береш цю глину, посіяв для себе хліб, жито, пшеницю, хліб зібрав, змолотив, солома, ну, можна робити саманні блоки з соломи, з глини. Получається, якби і озеро купаєш, і зразу блоки робиш, і можна будинок будувати.
Так само от, ну, природа, ліс, там, як буде дорослий, буде там на кришу ці балки, доски. Ну, що от воно все є в природі для того, щоб люди жили щасливо. І щоб там будинок був, і продукти свої, що людині що головне треба, щоб люди, ну, чого там на роботу ходять, це щоб заробити на поїсти і на житло в основному. Там розваги, це вже все якби на третьому місці. А на природі воно все є. І виходить, що ну, якби ти знаходишся в себе вдома, і так само в тебе є ця продукція і набагато кращої якості, чим ти це зможеш купити за гроші. Получається, даже там будь-який олігарх, як в нього є мільйони, він собі купляє там органічну продукцію, екологічно чисту, але вона не має тої інформації, вона росла не для нього, вона росла для тої людини, яка це садила. І виходить, що, от, можна сказати, житель родового помістя, він, ну, багатший за будь-якого олігарха, бо для нього воно росте, і ця людина получає саме те, що їй потрібно. Потрібно, ну, в часі, якби, коли захотів, тоді з'їв, свіже, зірване, не треба витрачати час на доставку, там, на якби, зберігання, на консервацію цього всього. І тоді в нього вже й здоров'я, виходить, що набагато краще здоров'я. По собі, ну, свій фізичний стан відчуваю, що він якби теж, ну, не погіршився, а навпаки, що якби покращується фізичний стан.